Так, маємо дев'ятнадцяте липня двадцять третього року. Горіх. Це дерево велике. Кора звичайна, похожа трошки до акації, але така сіра, не така чорна. І цей горіх я збирав, його було повно. Він має таку особливість. Він має такий клей, він вже виступає. Ось. Він вже такий от тут клей, плод сам. Він такий от гострий. Повністю він не їстівний, там зерна мало. От, листя таке м'яке. А, от, листя таке от, е, парне. От, бачите, по два листка. Центральний, два листка, два листка, отак. На одному листі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять листків, чотирнадцять. От, плоди з нього падали. Стовбур досить е, гарний. Він, напевно, всередині зелений. Стовбур досить грубий. От, дуже потужне дерево таке. Ну, плоди вони не їстівні. Не їстівні вони. Е, я практично не знаю, що вони, ну, вони дуже ребристі. Там ребер десь шістнадцять ребер мають ці плоди. От. І така справа. І, і сам плід липкий. От він тут ще от пробую, теж о, липкий. Пальці липнуть. От. На, на, на цей плід пальці липнуть. От. Такі справи. Так що це якийсь сорт, може пекан, не пекан. Невідомий сорт. Ну, листя таке парне, перисте. Листя таке, як і на смак не такий, як звичайного горіха. Це не є звичайний грецький горіх. Так що хто може уточнити, що це за чудо. Плоди там дуже тяжко робити. Просто самі ребра. Він не круглий зверху, а суто ребристий. І я не знаю, наприклад, як його використовувати. Ну, сама деревина, напевно, дуже хороша, йде на меблі. У дві тисячі році станок великий, пізніше зараз стало. Зустрічі на каналі.